Компанія Ліберті Україна презентує швидку та вишукану кавомашину Jetinno JL22. Вона стане незамінною у вашому офісі, адже здатна приготувати найсмачнішу каву всього за 40 секунд. Все завдяки найсучаснішому європейському обладнанню та інноваційним технологіям. Завдяки 10-дюймовому екрану ви зможете обрати понад 20 різноманітних напоїв. А зручно поставити чашку допоможе регульований носик для видачі, сучасна система оплати, Wi-Fi модуль та операційна система Android забезпечуватимуть легке та швидке користування. У кавомашині від компанії Ліберті Україна наявні три контейнера для сухих продуктів місткістю по 2 і 4 літри, контейнер для кави та окремо кавової гущі. Завдяки запатентованій кавомолці помел матиме найвищу якість, а запатентований блок заварювання кави з автономним підігрівом зробить ваш напій неперевершено смачним та запашним. Ефективній роботі допоможе датчик наявності стакану. Приємно порадує у використанні автоматичне очищення кавомашини та можливість закачувати воду з бутля. Кавомашина Jetinno JL22 від компанії Ліберті Україна проявить себе на найвищому рівні і в цифрових кав'ярнях, адже до неї можна приєднати будь-яку систему оплати, яка працює через протокол MDB. А завдяки системі дистанційного доступу ви завжди зможете керувати обладнанням, не виходячи з дому. Також існує можливість персоналізації шляхом встановлення власного логотипу та рекламних роликів. Jetinno JL22 від компанії Ліберті Україна. Ідеальна кавомашина для людей, які цінують свій час та обожнюють якісну каву.